Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Все по-домашньому. У нас ніч і світла немає, як завжди користуємось звичайним фонариком. Але вже пробували кілька разів, дітям дуже сподобалося. Колись робили такі свічечки з стаканчиків, з баночок, а це передноворічне таке економ-варіант. Купуємо мандаринки, обережно ось так розрізаємо навпіл її і легенько знімаємо кришечку. З ось цієї сторони має залишитись ось такий хвостик, бачите? В серединці такий хвостик лишається. Ось ця нижня частинка, сюди я просто зробила такий джгутик з ватки. Звичайну ватку скрутила, бачите, так, це і поставила в серединку. Тепер нам потрібно влити в кожну половинку по ложечці, ложечка, півтори олії. Це залежить від того. Ой-ой-ой, трохи розлила. Ось так. І сюди влиємо трошки. Так. Зараз поправимо. Так, щоб воно рівненько трималося. Все. І тепер запалюємо. Так, з ваткою скоро діло пішло. А там зараз ту частинку ще раз спробуємо. І що скажу, друзі? Горить ось така штучка дуже і дуже довгенько. Тому що волога з апельсину не так скоро випаровується, вигорає олій. Гарний аромат цитрусів в кімнаті. Ну і, звичайно, освітлення приміщення. Зараз ми виключимо світло фонарик і побачите, як воно освічує. Бачите? Доволі гарно та яскраво. Користуйтесь, друзі, миру, здоров'я, добра. Пока-пока.